Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати нарешті в The Cursed Isle. Чому я довго не викладав по Курседу відео, я розкажу. Просто мене знову, як завжди, взламали і довелося створити новий акк. Сьогодні ми будемо грати за австрораптора. Заходимо на сервак. О, ми якраз біля легендарної зони зоновання. Вимикаємо чат, щоб не заважав. І погнали. Якраз тут нікого нема. Тут нікого нема, супер. Ну, сказати так. Давайте перевіримо австрораптора. Спочатку його рики. Короче, ви, мабуть, зовсім не почули. Включу побільше звук. Тепер простий звук. Тепер милосердний. Тепер тривожний. І тепер агресивний. Так, звуки ми перевірили. Давайте перевіримо, як він сидить. Ну, як скажем, курочка. І побігли. Добре. Так, що там? Ще 22 хвилини ростити. Ну, 22 хвилини я це відео, на жаль, не зможу вести, тому що YouTube всім починаючим ютуберам не дозволяє робити прям довгі відео. Якщо що, я зараз все розкажу. Я хотів зробити так, щоб я міг знімати довгі відео. Но YouTube каже, що типу треба щось зробити більші можливості, і тоді можна знімати побільше відео, побільше часу. Давайте зловимо рибу. Ну так.
Де риба? Давай, іди мені в ротик. Так. А, вона уже там. Все зловили. Ну що ж, тепер будемо їсти. Давайте подивимося на способки його. Я там, де карнотавр бігає, я вже включав, но я не показував, як вона виглядає в воді. Ось так вона виглядає у воді. Бачите, круто. Ну, а так в його способки це удар з небес, здійснює стрімкий ривок, атакуючи ворога та з шансом зменшити його захист, ривок. Якраз той здійснює ривок, щоб наздогнати супротивника або швидко піти. Вампіризм. Атакуючи динозавр може відновити частину здоров'я від нанесеної шкоди. Разом сила. Раніше називалася ця пасивна способка сила зграї. Коли поряд з вами знаходиться член зграї, ви витрачаєте менше витривалості. Складається обмежена у раз менше витривалості. Морська свіжість. <coughs> Ну, вже ж. Після плавання та виходу з води динозавр тимчасово прискорюється повторна активація, доступна лише після перезаряджання. І дарунок глибини. Це ми рибу їли. Після поїдання риби витрата витривалості тимчасово знижується. Здатність має час відновлення. Все. Ну, якби сказати, давайте подивимося, чи є на сервері якісь австрораптори. Ну да, двоє. Клінрекс і ЧВ Курча. Не знаю, не пам'ятаю, хто це. Зустрічав раз.
Стоп. Так ми не заходили у воду, ми просто її пили. Да. А ну-ка, як морда з середини виглядає. Та давай з середини ж, будь ласка. Все. Ось шедевр. Давайте включимо режим скріншота. Все. Так вообще ідеально. Ідеально. Ой-ой-ой. Зразу же мені хтось в дерево хоче скинути. Ну то новачок, і він мене скоріше всього ще не знає. Знову нам потрібно їсти. Так, там я бачу рибу. Спіймали. Ну що ж, тепер їсти. Ми вже Савік. Майже дорослий. Наворачувати нам ще 14 хвилин. Ну, якби мені зараз добре. Да. Стоп.
Коротше, я не знаю, но G9 зараз популярна. Я іноді навіть їх тут бачив. Ну, гігантозаврів. Ну, <clears throat> зараз, хоча великий сервер, но наче уже і нема тут популярності вже. Або пофіксили, або. Ну, не знаю. Так. Будемо сидіти на камені. Ідеальна ідея. Мяу. Все. Все, погнали по рибу. По суті, я так скажу, моделька австрораптора хороша, тільки пір'я на хвості, як на мене, виглядає наче нормальні пір'я, а наполовину виглядає наче чешуя. Ну, його моделі робили по науковим даним. Стоп. Що це там? Хто це там? Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, не надо. Я з тобою і між дити не буду. Все, ця зона оживає. Тепер тут і карно, і якийсь велоцираптор. Чи це воно повністю бачу. А, це офізис.
А там гніздо карно, зрозуміло. Знову їмо. Там уже Дейно біжить кудись, спішить такий серйозний. Стоп, вони чо, мажвідери? На всякий случай за скріншотом. Бо мені здається, що там якийсь міжвідовий союз. Бо по правилам лише травоїдні можуть мажвідити. А хижаки, різні види, вони не можуть. Куди біжиш? Ах ти ж, ну йди сюди. Коротше, той мелкий побігав. Ну, а я його трошки проучив. І він побігав. Зараз, секунду. Отже, друзі, всім бувайте. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і бувайте.